Вже з Ніком вибралися.
Це твій подарок, бачиш?
<laughs> Да, дякую.
Воно.
Різдвяний, да? Вибралися в Лідл, слава Богу. Дивимось, що тут. Диви, ну, які олені. Цікаві. Ось. Дивіться, яка класна штучка. Олень, і в ньому посаджені квіточки. Ось такі. Прикольна статуеточка. Морозники, різдвяні зірочки, червоні, білі і ще цибулькові продаються. Вибирай, які хочеш. Ось цікава яка квітка. Ух, які листочки. Так, а ми йдемо в Лідл. Щось смачненького купити. Щось смачненького. Може, щось новеньке.
Оце хоч.
Та це не смачненьке. Давай щось смачніше купимо.
Це ж сахар.
Та таке. Так, друзі. Вже повинно бути багато цього делюкса товарів. Зараз ми з вами походимо, пошукаємо. Але спочатку купимо овочі. Рукола в нас є. Я хотіла ще якоїсь зелені купити. Брокколі, євро дев'яносто вісім, один кілограм. Різні букетики. Ось маленька можна взяти. Непогано. Так, делюксовські веган штолен. Оп-оп, чотири євро. Ось цей веганський. Давайте будемо зрівнювати ціни в Нідерландах і в Україні на смачні новорічні різдвяні, різдвяно-новорічні смаколики. Також мені треба ось такі рисові, рисові вафельки п'ятдесят п'ять євроцентів. Тут холодильничку делюкс. Делюкс. Люблю цей холодильник. Тут багато чого смачненького можна знайти. Гейтенкас. триста грам, п'ять євро. В акції. Бачите, оп-оп. Класний козиний сирочок. Візьмемо ось такий шматочок. Ось. Козиний корисний сирочок. Там ковбаска, я її не їм. Десь е, тут е, з трюфелями за чотири євро сирочок. Так, тут базилік і чесничок, орегано і чесничок.
Так, пішли далі. І все у них уже оп-оп. Мед і орігано. Ось такі різні смаколики можна придбати. Також є бурата із buffalo milk. Ой, якесь молоко буфало. Це чиє? Різні наборчики. А, рибка, зальм, карпаччо, чотири п'ятдесят, сто двадцять п'ять грам. Суфле різні шоколадні. Там щось з манго десерт. Ось такі класні ці макаруни. Макаруни чотири євро. Спейкук. Ось такі якісь десертики маленькі. Крем-брюле в баночках. Це ми вже їли тірамісу в баночках. Десерт. Спеціаліте Шварцвальден Банофрі. Ой, щось таке. Дивіться, смачне, три сорок дев'ять. Карамель в карамельному соусі. Ой, хочеться попробувати. Нік сказав, знімай подушку. <laughs> Що нам холодно, можна купити подушку грітися. Але вона ж електрична, чи ні?
На якомусь акумуляторі, бачиш.
А, на акумуляторі. Те, що нам можна у цьому, да? На локації. Ну, супер. <laughs> Дуже подобається мені ось це масло. Це солоне. три двадцять дев'ять. Ось. Воно прям таке, знаєте, аж з водою. <laughs> Дуже смачне солоне масло, це делюкс. Завжди його беру. А Нік собі шукає шалик, бо у нього немає шалика, а після хвороби треба закутати горло чимось. Але щось він не туди пішов. Нік, пішли шалик шукати.
А дуже краще звісно.
Ось такі теплі кофти тут є в Лідлі.
Куртки, носки, все тепле таке. Це, до речі, там на лижі, да? От, от тут треба шукати, де все спортивне, на лижі. Пішли ще подивимось.
Тут нема такого.
Немає? Тут один відділ, да? З одягом. І ось тут ціла вітрина делюкса. Дивіться, ось яка ця ціла коробка м- іспанського хамона з підставочкою. Такі зірочки для салатиків різні. Якісь сухарики. Крем амаретта. Вино. Вино якесь з гвоздикою, ще з чимось. Red wine Jamaica rum. Red wine, with red wine і Jamaica rum. Якийсь коктейль ямайковим румом і червоним вином. Extra Virgin Olive Oil. Тоскана. Дивіться, в яких золотих бутилках. одинадцять сорок дев'ять. З самої Італії. Olive Oil. Так, сім євро. Скріта. Olive Oil. Каламата. Extra Olive Oil. Ось така пляшечка п'ятсот мілілітрів. Скільки коштує? сім євро. Оливкова олія з трюфелями є. Соус бальзамічний. Ось такі смачні булочки мені дуже подобаються. Нік, візьмемо такі булочки, диви.
Ні, такі не візьму.
Чого? Мені подобається.
То треба готувати.
Ні.
Ну, бери.
Їх можна в мікрохвильовці і все, супер. Ось такі за два євро. Файга з горішками. Можна взяти. Оп-оп, уже нормальна ціна. Фісташки в молочному шоколаді, мед, е, квіточок апельсина, оранж, такі смаколики, тофі спред, Golden Choco Mix.
Випічка. Ось такі, дивіться, лимонний кексик з білим шоколадом. Горіховий кексик. Лимонний можна взяти. три євро. триста п'ятдесят грам. Нормальна ціна. Ось дивіться, схоже на наші ці м- тертий пиріг. <laughs> Salted caramel crumble. Ось такі крамблі з солоною карамелькою, схожі на наш тертий пиріг. три євро теж. Такі конфічині теж люблю. два євро. Сухарики з горішками. Ну і все, хватить нам. Ось, дивіться, теж така смакота. Амандел в шоколаді. Так, от ми запаслися вже цим делюксом. Вау! Нік. Набрали смакоти.
Ну це можна тільки на свята кушати, зараз не можна.
Солодощів. Ну так правильно, воно ж зараз є, вибір є. І е, ми при...
Тільки поки свята прийдуть, у нас портиться.
<laughs> Не спортиться, там дата нормальна. І ми його приховаємо і будемо потім ласувати. Бо порозбирають, я ж знаю. Раз уже ОПОП, люди беруть, запасаються. Тим більше нам сказали, що вже приходять листи. Треба запасатися на сімдесят дві години, щоб протриматися. <laughs> Їжу, їжу вже в нас є, будемо запасатися. Ой. Так, такі якісь ще коробочки делюкс. Шампанське золоте. Що тут ще в нас є? Ще ми не все обійшли делюкс. Так, тепер же ж треба згадати, що нам треба купити обов'язково. Не забути. Йогурти, сметани. Нік каже, ти список пишеш? А я сподіваюсь на свою пам'ять. Розраховую.
Також уже з'явилося морозиво різне і тортики. Ось такий рулет. Дуже смачний. Бачите, він є з ягодками, з маракуєю і ще з чим. І поки що все. Тортики такі. Міні- ice cream tart. Навіть є крокети різдвяні. Спаржа, green beans, зелена квасолька. Картопляні штучки, з, картопля з сиром. О, клас, mini potato гратіс. Цікаво. Якщо і в мікрохвильовці можна, то можна купити, спробувати. Але я не впевнена, мабуть, духовка треба. Бачите, яка начиночка там в неї. Ой, а тут, дивіться, м-м, отакий е, сальмон. Це я бачила в Тіктоці. Роблять дівчата самі філе лосося, потім крем, а, і закутують в листкове тісто і в духовочку. Мабуть, така смакота виходить. А скільки воно коштує? вісім євро. вісім євро. сімсот грам ось його, бачите? Ну його ж в духовку треба. Ой, ну як же ж так? Чого ж у нас немає кухні? Коли ж у нас буде кухня? Смакота. Як же хочеться вже скоріше свою кухню мати, щось приготувати. Я кажу, я вже цей <laughs> розучуся готувати. Ну, не знаю, прям так уже. Ой, важко. Важко. Ну що, терпимо, терпимо, тримаємось, да, Нік? <laughs> Хочеться вже щось приготувати, свою кухню мати, да? Особливо, коли свята йдуть, так це відчувається. Ну, що зробиш? І давно ми не, не їли м'ятні оці. Вони непогані такі. Тим більше, хто любить м'яту, непогані такі пластиночки. Можна взяти, да, Нік? Візьмемо таку м'ятну. Давно не їли, да?
Ні, шоколад не можна.
Шарфік Ніку ми так і не знайшли.
Ми тут таке покупаємо замість шарфу.
Авокадо. Замість шарфіка, ну да. <laughs> Притули до себе.
Ти ж хотіла притуляти. Будеш притуляти вода.
Ага, авокадо. Ні, я, я краще тебе притулю. Ти м'якенький?
Ні.
<laughs> Ні, колючий, да.
Ой, друзі, у нас сьогодні настрій такий. А що робить? На вулиці холодно. Ось так я вам показала Лідл. Е, цей сирочок мені подобається. Намазочка хрумка, творожок. Зеленю. Скільки він зараз коштує? О, біслук. Фромаж. Та, біслук, євро дев'яносто сім. Все трошки дорожчає. Потрошечку. Дорожчає, дорожчає. Хумус, та візьмемо поки що намазочку. Але все-таки є знижечки і можна щось купити. Може, ще тут Ніку шалика знайдемо. Ні, немає. Тут все для лиж. Катайтеся без шаликів, називається. Носочки є такі теплі, високі, курточки, черевики. А шаликів немає. Кава. М, згадала, нам треба молочко сухе на каву. Візьмемо зразу дві. Чогось в одному магазині воно А, а в одному є. Хм. Ну, ось наша корзина. Зараз побачимо, скільки в нас вийде. Це пиво нульове з лимоном. Воно зараз в акції, мені подобається. В пиві є вітаміни групи Б, а з лимончиком те, що треба. Нульове і з лимоном. Влітку дуже гарно йде, ну зараз теж можна попити. Так, і ось такого ми взяли, <laughs> в основному на свято. Ну нічого, по-, полежить, почекає. Так, паприка. Паприка два вісімдесят дев'ять, пів кіло. Непогана ціна на паприку, якщо вона свіженька, нормальна. Треба ж вітаміни їсти, паприку нам не дають.